Я Даня, я боєць тактичної групи «Адам». Скажімо, я із, один із тих, хто її засновував разом з нашим легендарним командиром, полковником Межевикіним, героєм України. Моя війна почалася для мене, ну, давайте так, наверно, мабуть, з Майдану. Під час Майдану в мене був свій бізнес, достатньо таки прибутковий, я заробляв гроші, і в мене було все нормально. Тому на Майдані я там прям таку активну участь не брав, але я допомагав чим міг, це фінансово, то щось закупити, закупити якісь ліки привезти, одежу купували, там теплу привозили, купували їжу привозили. Закінчився Майдан, почалася там російська агресія, Крим віджали в нас, почалася вже, ну, на Донбасі почало вже окупація наших міст. Але я ще продовжив займатися бізнесом, а в травні місяці вирішив, що ні, я так більше не можу, я повинен зробити цей крок і захищати те, що я дуже сильно люблю, це Україну і людей України. З цього розпочалося. Тоді я опинився в правому секторі, тому що там дуже багато було друзів, саме які пішли в правий сектор. От ми, мабуть, перша була Добровольчий український корпус «Правий сектор» був в липні місяці створений. Ми були тоді вже перші, хто саме ДУК П С, от наша боївка така була. І з цього почалася наша війна вже саме як війна. Це було Піски, Донецький аеропорт. От в Пісках ми і познайомились. Тоді він був майор Євген Межевікін, псевдоадам. Вот. Пересіклися ми в Пісках. Потім це було бої за ДАП, він нам дуже сильно допомагав. Ну, те, що робив, робив він, це ну, просто потужно, скажімо так, було. В нас навіть було така, ну як між підрозділами там гумор такий, що коли ми кудись йдемо наступати, щось робити, в нас завжди питають, так, Адам з нами їде? Адам з нами їде, все, тоді їдемо сто відсотків. Ухилянців не буде. В шістнадцятому році була перерва, тому що ну, війна вже така більш окопна стала, то не, не мій формат тоді був війни, і по стану здоров'я вже був такий дуже виснажений, багато контузій було, було скалкове поранення, а, лікувався, і, ну, і потім от наш сусід приніс нам ще й повномасштабне вторгнення. двадцять третього лютого приїхала до мене в гості моя знайома волонтерша в Київ, і ну, вона там в істериці каже: Даня, все, нам хана, буде повномасштабка, от там прям от, от на днях вона почнеться. Я кажу, що слухай, ну, да не почнеться, все нормально буде, поїхали до Адама в гості, поп'ємо чаю і Будемо тебе заспокоювати. От, ми приїхали, це десь, може, десята, одинадцята вечора навіть було. Ми приїхали, це пізно вже було. Ми пили чаю, і ми з Адамом, як з точки зору військових, пояснювали, що ну, в лютому місяці наступати – це повне безглуздя, тому що і техніка в'язнути буде, і так далі, тому подібне. І, ну, начебто все заспокоїли, все, ми поїхали до мене, вона переночувала в мене, і от зранку, там, я не пам'ятаю, четверта, п'ята ранку, вона забігає до мене в кімнату з телефоном, будить, каже, війна почалася. Я кажу, да яка війна? Я далі спати хочу. Розвертаюся, тільки чую вибухи. Дзвоню Адаму відразу, кажу, Женя, що? Він каже, чекаємо наказу. Все. І от з цього, мабуть, почалася повномасштабка зі слів Адама «чекаємо наказу». Адам на той час був просто слухач е, Університету оборони е, України імені Черняховського. Ну, і він звичайний слухач, він, ну, грубо кажучи, він студент. А, но Адам то є Адам. Тобто він відразу сказав, давайте щось робити, давайте мені танки, зараз будемо робити. Я насправді не пам'ятаю, чи Сирський, чи Главком, хтось з них, от з ними він з кимось переговорив, і вони дали добро. А, на те, щоб в Академії було два танка, це Т шістдесят чотири і Т сімдесят два, вони були учбові, тобто вони використовувались, ну, вони такі нафарбовані, були там гарні, але вони без активної броні, без нічого, вони навіть не стріляли. І задача стояла та тоді зробити із танків, які не стріляють, танки, які будуть працювати а, з закритих позицій. Тому що Адам дуже знав це, як це робиться і як це класно зробити. І от десь, ну, мабуть, півтори тижні в такому темпі шаленому робили з танків. Вже з запчастинами була біда, навіть я пам'ятаю, з лівого берега на правий провести танкові запчастини, це було дуже важко, тому що кожні там сто метрів блокпости, Т Р О налякана, там, ну, таке. А, ну, і от коли, дуже пам'ятаю той день, коли вже зробили, виїжджали цими танками. Це, звісно, було так лячно дивитися на мій улюблений Київ, і коли з університету оборони виїжджають танки і їдуть просто по Києву, отак. Ну, я розумію, що це наші танки, і ми їдемо зараз воювати. Ну, і тоді підполковник, тоді він ще був підполковником Євген Межевікін, возглавив, нас тоді так, ну, негласно назвали а, а, зведена група Університету оборони України. По всім БРкам ми проходили як зведена група Університету оборони України. І ми приїхали на Пущу Водицю, вибрали собі позицію, де ми будемо базуватися. Нам ще дали Б М П для прикриття. І в нас було два танкових екіпажа повних разом з Адамом.
екіпаж Б М П і три людини піхоти. Оце отак почалася Т Г Р «Адам», тактична група «Адам» існувати, як вона почала існувати. Початок боїв – це от пуща наше базування. І перше, що ми почали робити, нам не вистачало дуже сильно очей. Через знайомих, там, всякими правдами, неправдами до нас почали приїжджати хлопці, які піднімали просто там Мавіка і дивилися, коригували наш вогонь. Ми виїжджали на закриті позиції, нам давали коригування, куди ми по кому працюємо. Розвідка спрацьовувала, казала, де скупчення є техніки, де є скупчення особового складу, де штаби. І ми відпрацьовували кожного дня, відпрацьовували, відпрацьовували, поки не з одної з нарад не приїхали і де нам сказали, що все, будемо наступати. Ну і тоді вже почалося. Тоді нам наші танки учбові забрали, дали нам вже танки з активною броньою. До нас додалося ще хлопці зі сто тридцятої Т Р О. Це теж такі дуже, ну, потім це великий склад тактичної групи «Адам» буде. І поїхали разом з Національною поліцією, спецпідрозділом «Кордом», разом з ГУРом, разом з хлопцями з Айдару поїхали тоді штурмувати Ірпінь через понтон, перебрасували всі наші сили та засоби і вже почали працювати саме в Ірпіні. Ну, Ірпінь, я скажу так, після того, що я навіть пройшов там і Донецький аеропорт, багато чого бачив, багато бачив, як працює арта, і по нам, і танк по прямой наводці по нам колись працював. Але я скажу, я ніколи, ну, я не очікував, що я побачу таке, що я побачив в Ірпіні, то саме скільки використовувався у кацапів мінометка, ствольна арта, танки, всі сили та засоби, які в них були, все використовувалось. Дрони в них літали цілодобово. А, ну, по-перше, ми коли заїхали в Ірпінь, а, в нас обірвався зв'язок, і ми не розуміли, куди нам там їхати. А ми з двома танками і Б М П. А, це важко, тому що нас бачать і нас постійно хочуть знищити. І десь перших години три ми просто їздили по всьому Ірпіню, шукали <laughs> місце, де нам сховатися. Ну, потім ми вже знайшли місце. А, тоді, ну, втом, ми вже були втомлені, тобто ми так ввечері нарада там якась пройшла і вирішили там з наступного дня вже починаємо вже активно працювати. А, а, Кацапам не давало спокою, що заїхали танки, вони зрозуміли, що буде наступ. Вони вже тоді були такі налякані і по перехопленням. І вже з наступного дня ми активно почали штурмувати їх. Штурмували, це були такі дуже важкі позиції. Жираф, позиція Бджілка, військовий шпиталь, де дуже багато особового складу у кацапів було.
Вони технікою питалися їхати, штурмувати, ну, але, як ми всі знаємо історію, то в них нічого не вийшло. Важкі бої, десь півтори до двох тижнів, я, я от так зараз і це треба по числам дивитися. А, і от я пам'ятаю, як ми їх вигнали з позиції «Бджілка». А, ми підбили багато техніки, і вони так тікали, що вони свою Б М Д а, не взяли з собою. Ми з Адамом питалися її завести, нічого не вийшло, вирішили її знищити. Тоді Адам вкидав гранати внутрь, щоб, ну, щоб вона була знищена, тому що ніхто не знав, прийдуть вони забирати, не прийдуть, а ми тоді ще не могли там закріплятися дуже сильно. А, причому, що ми, коли відкрили всі відсіки, де десантура сидить в Б М Д, воно все було забито сумками, ми порозгрібали ці всі сумки, і там була суто мародьорка. Мародьорили вони все, починаючи від алкашки, від якихось мильниць, фотоапаратів, там, віделки, ложки, якісь трусіля, якісь лівчики. Ну, і ми тоді побачили, що то армія мародерів, от така справжня армія мародерів. І, мабуть, на наступний ранок вже, на наступний ранок, да, в нас вже наказ, просуваємося далі в Гостомель. А, тобто ми ще повністю не знали, вийшли вони повністю чи ні. Задача була просуватися далі, далі. І ми далі почали просуватися. Вже була зачистка, тобто зрозуміли вже тоді сили С С О поїхали далі вперед, туди, в, Іван, в Київську область, в Іванківський район. А ми займалися зачисткою, бо, ну, всі побачили, да, що кацапи вийшли. Окрім нас, от насправді, як би це смішно не було, жодної бронетехніки більш не було. Це було, ще раз повторюсь, наші два танка і наша Б М П. Причому в перший день, в першому бою Б М П нам а, підбили, і потім евакуювали. І один танк в нас щось постійно ламався, я не пам'ятаю, що там було, але він то стріляв, то не стріляв. І от саме одним танком Адам, от на самому працюючому танку, от знищував все, що міг знищити. Адам працював як командир танку. От окрім того, що він командир всієї групи, він керує, ну, боєм, все, він ще командир танку. Якщо так розібратися, да, от, ну, може нас там кацапи почують, вони, звісно, будуть в шоці. І <laughs> я от досі, наприклад, в шоці, що якщо так розібрати, що одну Б М П під, підбили, один танк зламан, зламався, то, по суті, от, один танк почали з Адамом, підрозділи – це ГУР, Національна поліція України підрозділи, підрозділи спецпідрозділу КОРД, підрозділи поліції особливого призначення, це бивший Беркут, це ірпінські хлопці, І, ну, наша якась піхота, да, там е, тероборона, її там дуже мало було, але вона була. І підрозділ Айдара, ну і там хлопці ще якісь теж добровольці, які з чотирнадцятого року, вони ще, коли ми зайшли в Ірпінь, вони вже тримали Ірпінь, вони там стояли. Далі, далі, після того, як ми зайшли вже в Гостомель, це було важко, тому що все було підірвано, але навіть у Дмитра Комарова є от фільм «Рік», і там є, як ми переїжджали через цей взірваний міст, ми переїхали. Да, хотів додати, що коли вдень танк працює, він зламався, то вночі ми ще його лагодили. Це і під обстрілами було, і все. Це прямо посеред Ірпеня, десь танк стоїть, і ми його лагодимо. А, і пішли далі ми, це проїхали Гостомель, заїхали в Бучу. От, до речі, то відео, яке облетіло весь світ, де купу наших цивільних лежить мертвих, то хлопці з нашого підрозділу знімали, та хлопці з сто тридцятого Т Р О їхали, знімали. І ми там розкинулись на декілька напрямків, і хтось на Бучу поїхав, хтось туди, там, хтось на Боярку поїхав, ну, то на цю, як її забув. Ну, ми е, взяли от цей весь напрямок, закрили, зробили повну зачистку, Нацполіція все позачищала, по можливості там місцевих, яких бачили, якусь допомогу надавали, якісь консерви дати, щось, ну, тому що люди жили а, без їжі, без електроенергії, а це зима була, і без, без води навіть. Після цього нас е, зняли, ми виїхали, але ми ще стояли на пущі, чекали трали, щоб забрали танки, ну трали не їхали. Адама викликали, от як зараз пам'ятаю, в університет, дали йому звання полковника. І Адам сказав так: хлопці, даю вам, типу, сьогодні точно відпочиваємо. Ми поїхали відпочивати, і серед ночі нас піднімають, кажуть, що їдемо воювати далі. Напрямок нам нічого не кажуть. Але тоді вже було цікаво. Тоді ми якраз там на пущі збиралися, танки на трали грузили. І тоді вже ми побачили, як, ну, як вже Т Г Р Адам стає більше, більше, тому що ми тоді поїхали на Запорізький напрямок, і нас вже їхала колона, ну це може п'ятдесят-сімдесят машин їхало. Це от просто колона, це вже такі, от, це вже е, починалося Т Г Р Адам, тому що всі хлопці, які там обороняли Київщину в інших підрозділах, але які Адама з чотирнадцятого року знають, всі сказали, давай всі разом, ми повинні бути з тобою, там повиписували на всіх БРки і поїхали вже на Запорізький напрямок. А з танками в нас, як все залишалося, такі два танка і Б М П на прикриття, тобто ну, ми залишаємося при своєму, тому що ну, в нас все одно, Адам же ж, ну, він командир танку і командир Т Г Р Адам, і він воював на танку, ще плюс один танковий екіпаж був, і екіпаж там Б М П.
Тобто ми от таким ж складом, який воював в Ірпені, поїхали, тільки нам ще додалося там багато хлопців. З Запорізької ми поїхали після Київської області в Запорізьку область, це такі невдалі, і ну, це повинен був бути прорив в Маріуполь. Ми повинні були воз'єднатися з, з хлопцями з Азову, з морпіхами, які тоді були в оточенні в Маріуполі. Но операція не вдалася, тому що, ну, у кацапів було там, ну, нам треба було прорвати шістдесят кілометрів оборони, а це було майже неможливо. Після Запорізької кампанії а, нас перекидають в Харків. А, тоді для мене було це великим таким шоком. Ми приїжджаємо в Харків сам, місто пусте, все розвалено, вибухи всі стріляють. І ми працювали, це тоді Руська Лозова, Дергачі, от в тому напрямку. Задача в нас стояла взяти одну висоту, яку було дуже важко взяти, двісті тринадцята висота вона називалася, її там ніхто не міг взяти. І тоді ми вже починали так нормально працювати з дронами, коригували, і щось не виходило в нас ніяк взяти цю висоту. І потім Адам сказав: так, давайте, хлопці, збирайтеся, рада була. І йдете на штурм. Там повинні були заходити з трьох напрямків. Ну, так вийшло, що зайшли саме тільки ми. Зайшли, ну, був такий потужний бой, там пострибали по окопах, знищили там танк, Б М П, знищили мотолигу з піхоти їхнього М Т Л Б, яка там на допомогу їм їхала. От. Тоді мене там поранило. Тобто я відправився в лікарню, мене евакуйовували, а хлопці далі продовжили працювати на Харківщині. Ми ту висоту таки забрали. Далі Т Г Р розросталося все більше, більше, більше. Далі це був Лисичанськ. І після Лисичанську я вже повернувся в стрій. І якраз я потрапив знов на Харківщину. Це вже був, коли ми звільняли Балаклію, там Ізюм, ну, коли повністю Харківщину забирали. А ми звільнили тоді Балаклію. Це такі, ну, звісно, от те, що я побачив, це настільки потужний наступ був, це аж так, аж кров вся закипала від гордості, що от, ми такі міцні. Кацапи тікали жутко, лупили їх, кидали все, техніку кидали все. Дехто не встигав тікати, ми знищували. Техніки тоді дуже багато набрали.
Прийшли Балаклію, Адам керував тоді наступом, там хлопці далі рухались, ми нас перекинули, це ж таки Харківська, на вже ближче до кордону з Рашкою. Це Казача Лопань була, ми забирали Казачу Лопань. Після Казачої Лопані нас перекинули на, зараз згадаю, а, на Ліман. Ми взяли тоді Ліман. І після Ліману нас вже перекидують на Бахмут, де ми рік простояли в Бахмуті. Тоді вже офіційно по всіх документах ми називалися тактична група «Адам». Іноді зведена тактична група, іноді просто тактична група. Ну, для нас все одно це просто тактична група «Адам». І тоді в нас вже, ну, було в підпорядкуванні десь вісім бригад. Тобто, ну, ми вже такі дуже потужні були. Тобто тактична група – це, це купа різних підрозділів, купа різних бригад, засунути в одно місце, скажімо так, і керування вже саме проводив то полковник Євген Межевікін, Адам. Ну, за Бахмут, я думаю, тут розповідати щось всі бачили, що дуже важкий рік був, дуже важкі бої за Бахмут, дуже важкі. Тоді вагнерів сунулося і сунулося, ну, просто м'ясом закидувало. Ну, таке було, що ми просто могли залишити позицію, тому що закінчувалась Б К, а підвести його було дуже важко. Арти в них тоді вистачало, мінометів всього вистачало. І нас закидували і штурмували. І це було цілодобово. Але втрати ми їм неймовірні зробили. Ми їх просто розвалювали зі страшною силою. Що таке тактична група? Є там, ну, це все ділиться, є напрямки фронту, там є там О К Південь, О К Північ, є оперативно-тактичне угруповання, якому підпорядковується декілька тактичних груп, наприклад. А тактичним групам вже в них входить в їхній склад там декілька бригад може входити, декілька підрозділів Т Р О, С С О. Ну, це так простіше керувати е, всім боєм е, і всіми напрямками. Тобто не будуть е, там, ну, не знаю, там, наприклад, п'ять комбригів підпорядковуються, п'ять бригад підпорядковуються якоїсь тактичній групі. Командир тактичної групи з'їздив на нараду, наприклад, там, до когось, отримав завдання, і він вже іми керує, і в ці угруповання, ну, от тактичні там групи, командуючі цими груп ставлять, ну, самих таких, скажімо, фахових людей, які знають, як воювати, і які роблять, ну, от просто з боя красоту, де ми знищуємо ворога. Бахмут був дуже довгий, і після Бахмута ми на Лиманський напрямок відправились. І зараз досі ми на Лиманському напрямку. Хоча зараз ми переформатовуємося, і в нас все-таки тактична група «Адам» це буде сама підрозділ БПАК, безпілотників.
Причому вони дуже різні. Ми займаємося і розвідкою, і F P V-дрони, і враження зброси, і в нас дуже фахові, дуже фахові пілоти, які, ну, ну от, наприклад, на Бахмутському напрямку було, в нас один пілот е, зі збросами, там, за два тижні просто збросами в одній там траншеї зробив шістдесят сім двохсотими кацапів. Ну, тобто це рівень майстерності. І от дуже зараз потужний напрямок – це F P V-дрони. От ми перейшли на них, ми вже довго на них переходили, ми це дуже довго вивчали, модернізовували все. І от зараз по більшій частині в нас F P V-дрони. Плюс ми перейшли на те, що все Б К для них, все ми виготовлюємо самі. І до цього підходимо так дуже серйозно, тому що Б К – це немаловажний такий фактор, який, якщо в тебе краще Б К, то ти і знищиш з першого пострілу, з першого F P V-дрона і танк, і знищиш купу ворогів, тому це такий фактор дуже важливий. Основний акцент ми зараз робимо на дрони, і ми будемо розширюватись, ми будемо ще робити це в планах ці ж камікадзе, але які там на сто кілометрів літають, для знищення штабів, саме штабів, саме центрів керування. Ну, якщо, от, наприклад, у кацапів є там, да, дуже велика проблема, це з офіцерським складом. І чим більше ми знищимо офіцерського складу, тим більше в них не буде нормального бою. Тобто, якщо в них нема нормального керівництва, то вони просто на м'ясо будуть закидувати, воно буде все знищено, все, і в нас все буде добре. Я забув, як того офіцера, це в Бахмуті було таке дуже відома наша, так скажемо, операція, коли ми знищили цілий штаб, і там аж там ці Скабєєви, Соколови аж плакали, якого там потужного офіцера знищили. Потім е, прийшов якийсь новий офіцер, і він вирішив поїхати підтримувати кацапів там десь е, на позицію, підтримати, і ми це помітили і знищили його. Він був тоді поранений, але ми дочекалися, дуже швидко в них приїхала евакуація, хоча в них евакуація майже не відбувається, і ми знищили ще групу евакуації. На, на сьогоднішній день ми якби працюємо, і нас переоформлюють в інший підрозділ, який буде займатися саме от безпілотниками. Це, це полк, але ну, це, цей полк взагалі безпілотниками тільки займається. І в нас там буде, ну, я не знаю, скільки от, ну, треба, ну, нас зараз, якщо там по безпілотникам взяти, нас, ну, пілотів може, ну, під сотню.
Це фахових спеціалістів. І от ми всіх в одно місце збираємо, і буде такий вже наш підрозділ, як називався, так і називається тактична група «Адам». Ідейний наставник наш – це Адам, звичайно. Адам нам всюди допомагає. Адам зараз пішов на підвищення, але він як був, так і є, і залишиться завжди нашим ідейним наставником, тим, хто нас всіх зібрав, об'єднав, тим, хто зробив так, щоб ми були настільки боєздатні, наскільки ми зараз є. Тому тактична група наша як була, так і залишиться з назвою «Тактична група Адам». І ми як працювали, так і будемо працювати, робити все для якнайшвидшої перемоги України і все для того, щоб якнайшвидше знищити всього ворога, який у нас є. Ну, насправді, перемога – це, ну, це дуже важке питання, тому що з одного боку ми вже перемогли. Чим ми перемогли? Ми об'єднали всю націю, ми об'єднали всю Україну. Ми об'єднали європейські держави проти нашого ворога. І, до речі, це і їхній ворог теж, тому що, ну, такий ворог ніде не зупиниться. А з іншого боку, в нас досі гинуть і воїни, і цивільні, і досі знищуються наші міста. Тому остаточна перемога буде, от саме для мене, це повний розвал рашки. От просто повне. Вона розвалитися, розвалитися по частинах повинна. Тому що я знаю, що якщо вона не розвалиться, там хто би до влади не прийшов, вони всі імперіалісти. Пройде якихось десять, двадцять, тридцять років, е, підуть інші воювати. А я не хочу, щоб в мене там, в мене є донька, в мене є син, а я не хочу, щоб мій син, там, коли йому буде вісімнадцять, там, двадцять років, брав зброю і йшов воювати. Я хочу закінчити це тут і зараз, щоб наші діти ніколи не брали в руки зброю, щоб вони жили в справжньому євро... в справжній європейській державі з європейськими цінностями, і все буде Україна.